Програма «Додатковий час». Вітаю вас. Сьогодні у нас в гостях команда першого дивізіону, команда еф ем. Зараз ця команда займає найнижче місце в турнірній таблиці з нульовою, нульовою кількістю очок. <laughs> І її гравці це Славік, Сергій, капітан команди Андрій і Володя. Перше питання до капітана команди. Андрій, можеш сказати, як організувалася назва команди, як ви придумали е, е, назву і як команда прийняла от, цю назву команди, от, хто її ініціатором був?
Назву команди?
Так.
Ну, варіанти назв придумав Сергій. А потім, з, як би сказати, з найгіршого найкраще вибрав.
Так. А, зрозуміло, а які були варіанти? Які були варіанти? От, Сергій, скажи, які варіанти назви команди?
Дуже складно згадати.
О, пам'ятаю, був один варіант «Вірус». Ну, це так, не ставили за нього ніхто серйозно.
Ага.
Було ще, здається, Франс Сіті.
Угу, да, я пам'ятаю, пам'ятаю.
Та, але чому зійшли на еф ем, не знаю. Напевно, тому що більшість людей все-таки мали якесь відношення до музики, хоча це слабо відчувалося, але...
Але все-таки якесь відношення мало,
Та, ну ми проголосували за це. Ми мали обмежений вибір, і за цей вибір все-таки проголосувало більшість людей.
да? Угу. Зрозуміло. От можете поділитися, як ви підбирали склад команди на цей сезон, на сезон двадцять тринадцять, і яка різниця між складом команди сезон двадцять дванадцять і двадцять тринадцять?
Ну, в минулому сезоні більшість грало. Е, ну, я вже розказував, як минулого сезону, е, що у нас була футбольна спільнота, яка до сих пір існує. Е, хлопці збиралися кожної неділі грати в футбол.
Угу. Так.
І отак з тих хлопців, які найбільше хотіли, ми зібрали команду.
Так. Ну, наскільки я це розумію, це на дві тисячі дванадцятий сезон. А як ви підібрали склад на дві тисячі тринадцятий, от на цей сезон, де ви зіграли три, три матчі?
Ну, з... Після минулого сезону більша половина команди е, ну, розпалась,
Розпалися.
Та, залишилось тільки троє гравців.
захотіла грати фактично в іншій команді.
А в якій? Можете сказати?
Ну, вони не встигли заявитися.
Так.
А,
Занадто тісні рамки цього реєстру були.
зрозуміло. А, ну і як ви от вийшли з цієї ситуації?
Ми запросили найбільш е,
Кваліфікованих гравців з команди Пілігрим.
Так, ті, які найбільше, якби, ну, були з нами близькі і найбільше, ну, на нашу думку, віддавались грі.
Угу. Так ви підібрали склад команди.
Приблизно.
Зрозуміло. А от, Володя, скажи, ти як воротар команди, а, з якими ти трудностями, от, е, ну, ти так як бачиш всіх гравців, можливо, от, під час гри, а що ти можеш сказати, ну, от, про команду і на чому ти би сказав, ну, на чому варто працювати от, команді для того, щоб все-таки е, взяти пару очків?
Mm. Ну, по-перше, це треба зіграність. Тому що не розуміє ніхто, ну, один одного навіть гравці на полі не розуміють. Тобто всі йдуть в атаку, я рахую, я бачу з сторони вратаря, тобто в захисті лишається двоє чоловік і просто, ну, тоді навіть м, деколи певна паніка в штрафній.
Угу. Ага. Ага.
Ніхто не знає, кого крити, ну, що робити, так, що робити навіть.
Ніхто не знає, що... <laughs> Так.
Ні, ну вертається, звичайно, а що робити ще?
Угу.
<laughs> Відволікти.
Ну, звичайно, звичайно, але дуже пізно, да, коли вертається, то вже пізно.
Так, то вже пізно.
Е, зрозуміло, от, е, Славік, а ти як гравець е, команди, от, е, кого ти б хотів би, от, ну, міг би відзначити в команді, ну, та людина, яка б, ну, от, грає от, до кінця, да, от, віддається грі. От.
То,
Ну, ти так як е, граєш часто.
в принципі, дві гри зіграв. <laughs> Першу пропустив, але дивився.
Ну, ну, з трьох, прекрасно.
Мали запис. Ну, як на мене, поки що найвдаліша наша гра. Перша.
Перша, да.
То я забув, Діма, що ти нас теж в команді.
Угу.
От тебе я би якраз і виділив найбільше.
Е, ні, ні, ну, ми говоримо зараз не про мене, ми говоримо зараз про команду, ну, от, е, от когось, ну, крім мене.
<laughs> Ну, ти казав когось. Це вже поскладніше буде. <laughs>
Ну, от, е, угу, угу, да.
Володя у нас непогано тримає рамку воріт. О.
Особливо в останньому матчі.
<laughs> Особливо останніх одинадцять м'ячів.
Так, так.
Незважаючи на це.
Ну, да.
О.
Там в минулому сезоні деколи гірше було.
Решта мені, мені складно сказати, бо ми дійсно не зіграні.
Угу. Не.
От, і так, когось, когось більше виділити тяжко.
Не виконуємо установку на гру.
Мгм. От, е, добре, питання таке, ну, можливо, до всіх. От, з ким ви б хотіли б зіграти от, в першій, ну, в першій лізі, да, от, ну, особливо, як кажуть, дербі, да? Ну, крім тебе.
Та є в нас, ну, вже з одними зіграли це з темпо.
Так.
Все-таки була в нас певна спільна історія.
Угу.
А ще є дві команди, які б виділили, це, звичайно, Енергія, яка лишилася з минулого сезону в першому дивізіоні.
Так.
Ну і Станіслав, який представники цієї команди не раз заявляли, що хочуть взяти в нас реванш за кубкову поразку.
Ага, да, після зимових кубків, да, да.
Та ми, звісно, будемо очікувати на цю гру і особливо налаштовуватись, звісно, я надію, що це не буде так само, як на темпо. Що прийдуть всі, бодай за півгодини до гри, якось, не знаю, поділимося інформацією, хто як має якісь погляди на нашу гру. І тоді, можливо, ми здобудемо свої перші очки не тільки з тими командами, а й з іншими.
Е, зрозуміло. Добре, а можете поділитися вашими цілями от, команди на цей сезон? На сезон двадцять тринадцять Християнської футбольної ліги?
Ну, насамперед, це не зайняти останнє місце, це точно.
Не попасти в зону виліту. <laughs> Не з
Так.
Перше місце зайняти.
кінцевому рахунку.
Не знаю, я пер-, я перед сезоном казав,
Хоча б в десятку попасти.
Які всі песимісти.
що ми хочемо зайняти шосте місце, але після трьох, трьох перших турів не знати, як воно далі буде.
Ну, я не, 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 нереально навіть.
Зрозуміло. Ну,
Тому я думаю, восьме місце, як в минулому сезоні, було дуже оптимальним варіантом.
восьме місце. Зрозуміло.
Ось вона віра в команду. Так хоч щось.
<laughs> Зрозуміло. Добре, вам дякую, що ви прийшли. Дякую, що приділили час. І скажіть, що ви могли б побажати учасникам першої ліги, гравцям і глядачам каналу ті ві, ха еф ел ті ві? От почнемо з Володі, може. Вже так.
М. Я не, не, не знаю. У певній мірі.
Побажання воротаря.
А, вратарям. Ну, тримати свою рамку воріт — це, це саме головне.
А?
Трохи удачі, рахую, це добре для вратаря. Ну і тренуватися.
Добре. А Андрій? Капітан команди, що ви скажете?
Важливо виконувати настанови капітана.
Капітана. Зрозуміло.
Це капітана казав, так.
Установку на гру, віддаватись грі до кінця. Ну і, звісно, відсутності травм, бо це саме-саме гірше.
А, зрозуміло. Дякую, Андрій. От, Сергій, що ви могли б побажати?
Ну, переглядаючи решта ігор ха еф ел, я, напевно, побажав більш такої дисциплінованості.
Угу.
Я, наприклад, є єдиним гравцем, який має жовту картку в складі еф ем, так.
БФМ. До речі,
Не дуже добре, кажуть, так.
портиш, портиш.
Ну, статистика у нас і так не, не дуже добра, але вже. Тому бажаю всім, щоб вони більш так стримували свої емоції.
Запитати.
Все ж таки це футбол, на футбольному полі, ну, потрібно думати перш за все про свою команду, не підводити її в важкий момент, бо хто його знає, де та жовта картка може відгукнутися.
Mm. Mm. Mm.
Так, тому.
І Славік, побажання гравцям ха еф ел.
Бажаю вірити всім в свої сили, не зупинятись на досягнутому, досягати максимальних результатів на полі. От, це моє.
Зрозуміло. Славік, дякую вам, дякую всій команді, що ви прийшли. І я вам так само бажаю так само більше дисципліни в, не тільки в матчах ха еф ел, не тільки на футбольному полі, але й в житті. Я думаю, це вам допоможе не тільки до досягнення якихось спортивних цілей, да, але й в інших справах. Я побажаю вам, скоро буде Пасха, підготуватися до цього свята, пам'ятати правильний смисл цього, цього свята і хай вас Бог благословить, збереже від всього злого, хай ну, збереже від травм. І зустрічаємося в суботу. До нових зустрічей.